Зовсім незабаром на Netflix вийде другий сезон «Гри в кальмара», найпопулярнішого релізу стрімінгу за всі роки його існування. Свого часу проєкт за перші чотири тижні з моменту прем'єри глядачі надивилися на одну цілу шістдесят п'ять мільярдів годин. Це абсолютний рекорд серед фільмів і серіалів потокового майданчика. Нові епізоди Netflix випустить двадцять шостого грудня, на наступний день після Різдва за західним обрядом, незадовго до Нового року. Максимально вдала дата для будь-якої точки планети, адже це час відпусток, національних розширених вихідних і просто святкового настрою для відпочинку. Звісно, що дивитись не сам удома, Гаррі Поттера чи щось інше, а віддати перевагу тому, як сотні людей з фінансовими проблемами приймають дивне запрошення позмагатися у дитячих іграх, де на них чекає спокусливий приз зі смертельно високими ставками, ще той вид задоволення. Проте, чом би й ні. В цьому відео я розповім про нових гравців, сюжет, закладені ідеї і взагалі чим дивуватиме Хван Дон Хьок в другому сезоні. Що ж, почнемо. Ідею першого сезону розробляли понад десять років. Відомо, що в дві тисячі десятті Хван Дон Хьок уже пропонував сценарій корейським студіям, але вони відкидали ідею як надмірно жорстоку. Також він казав, що спочатку його історія завершувалась на першому сезоні, але щойно серіал став міжнародним хітом, Netflix запустив виробництво другий і третій сезони. За рекордно короткі терміни шоуранеру довелося писати і продюсувати продовження. Звісно, такий швидкісний режим роботи може свідчити про те, що якість та продуманість фінального результату виявились недостатньо цілісними. Хоча перерва у виході в три роки, своєчасне оголошення, що проєкт завершиться третім сезоном, а також відсутність перезйомок і скандалів під час виробництва, дають надію на гарний результат. Справедливості заради був один кастинговий скандал, проте це внутрішня історія корейців, тому цей момент далі я й не згадуватиму. Наразі відомо про назви перших п'яти епізодів продовження. Перша офіційно озвучена, а інші інсайдерські. Очевидно, що повторити успіх першого сезону буде важко, адже просто відтворити фокус зі смертельними іграми не вийде. Власне, шоу візьме інший напрямок розвитку – вшир, досліджуючи глибше мотиви і закулісну структуру гри, розкриваючи детальніше деяких героїв, яких ми бачили раніше. А також, за словами автора «Гри в кальмара», центральними темами другого сезону стануть система голосування і хаотичний поділ людей у світі. Символом цього є нові декорації у вигляді великих літер O та X на підлозі гуртожитку. Глядачам ці позначки знайомі по голосуванню гравців з першої серії, які провели його після першої гри, згідно третього пункту згоди на участь. В ньому стверджується, закінчити гру можна, якщо більшість згодна. Таке доповнення покликане підкреслити напругу на тлі розбіжностей суспільства за різними ознаками через релігійні переконання, вік, стать, географічне положення або соціальний клас. Схоже, що в другому сезоні після першої гри «Червоне світло, зелене світло» гравці, так само як і в першому, вирішать провести голосування стосовно продовження участі в змаганнях. Проте цей вибір матиме нові наслідки.
Так, за оновленими правилами, голосування між згодними і незгодними відбуватиметься після кожного випробування, даючи змогу гравцям вирішувати, чи залишаться вони в грі або ж покинуть її. Цей механізм додасть сюжету ще більше конфліктів і складних моральних дилем, спричинених вибором учасників. Хван Дон Хьок зазначає, що сучасне суспільство переживає кризу через роз'єднаність, і ця проблема буде продовжувати відображатись в серіалі, що не дивно, при таких-то вбивчих змаганнях, грошовій винагороді та фінансовому становищу гравців. Також в новому сезоні, окрім соціального розбрату, розкриють конфлікт Іеденам та Іденьо, тобто сильну ідеологічну поляризацію серед чоловіків і жінок у віці двадцяти-тридцяти років в Південній Кореї. Останні десятиліття особливо гостро стоїть питання гендерних розбіжностей, рівності та антифеміністичної реакції. Так, опитування Ipsos, проведене в дві тисячі двадцять першому році, показало, що сорок один відсоток респондентів країни визнали наявність культурного конфлікту, тоді як середній світовий показник становить тридцять п'ять відсотків. А от гендерний конфлікт, зокрема, став головним предметом суперечок, адже в ньому перетинаються проблеми, пов'язані з кар'єрними можливостями, соціальними правами і навіть обов'язковою військовою службою, що перетворює його на болючий суспільний феномен. У Південній Кореї жінки все частіше ідентифікують себе як ліберали, а чоловіки як консерватори. Опитування, яке вивчало громадське сприйняття чотирнадцяти різних типів конфліктів щороку протягом десятиріччя, показало, що якщо у дві тисячі тринадцятому році двадцять дев'ять відсотків респондентів вважали гендерний конфлікт серйозним, то через десять років, у дві тисячі двадцять третьому, ця цифра зросла до п'ятдесяти трьох відсотків. Також трохи сфорсую події, розповівши, що одним з гравців в новому сезоні виявиться трансгендер. Власне, я завжди виступаю за якісне висвітлення тематики Л Г Б Т, небінарності і гендеру, якщо це не нав'язливо і гармонійно вплетено в сюжет, і не виглядатиме просто даниною сучасній повістці. Як це буде показано в серіалі, побачимо. Невеличкий ліричний відступ про це. Висвітлювати такі теми і неадекватне відношення певної частки людей треба, адже ще сто років тому права жінок значно обмежувались, а шістдесят-сімдесят років тому гомосексуальність все ще вважали психічною патологією і класифікували таких людей як злочинців, каструвавши їх чи змушувавши на хімічну терапію гормонами. А як ставились до темношкірих людей, можете подивитись принаймні фільм «Зелена книга», якщо не сильно знайомі з історичною довідкою, або ж прочитати книгу «Сапіенс. Коротка історія людства» Юваля Ной Харарі. Там дуже добре описане порочне коло, в якому опинились темношкірі, з моменту, як їх почали продавати в рабство й донині. Рекомендую. Що ж, перш ніж перейти до персонажів другого сезону, давайте швиденько згадаємо, чим завершився перший. Після перемоги у фінальній грі та зустрічі в лікарні з Олен Намом, старим, що мав номер нуль нуль один, який виявився одним з творців гри, Сон Гі Хун збирається летіти до Лос-Анджелеса, щоб побачитися з дочкою.
Але в метро він зустрічає вербувальника, який грає в такче з бідолахою. Тут він розуміє, що організація проводить новий набір гравців. Гі Хун забирає візитівку і телефонує за номером, щоб з'ясувати, хто стоїть за новою грою. Ведучий відповідає йому, щоб той спокійно летів до дочки, але Гі Хун скидає слухавку і змінює свої плани. У продовженні пройшло три роки. Сон Гі Хун скористався виграшем, щоб відстежити всіх, хто пов'язаний зі смертельними змаганнями. Однак незабаром розуміє, щоб зупинити організацію, йому потрібно знову опинитися на цих іграх. В інтерв'ю дві тисячі тринадцятого року Лі Чон Че, який грає Гі Хуна, підтвердив, що ведучий ігор, також відомий як фронтмен, стане головним антагоністом і отримає більше екранного часу, адже саме йому збирається мститися номер чотириста п'ятдесят шість. Хван Дон Хьок розповів, що сюжет розкриє поліцейське минуле персонажа Лі Бьон Хона. Я думаю, що питання до поліції – це не унікальна проблема Кореї. У світових новинах я читаю, що поліція недостатньо швидко реагує на виклики, через що інциденти приймають гірший оберт. Це одна з проблем, які я хотів висвітлити. Можливо, у другому сезоні я зможу поговорити про це більше, сказав шоуранер. Також більше уваги отримає загадковий вербувальник у виконанні Конью. В промокампанії нових епізодів йому був присвячений один з коротких тизерів, в якому показали, як герой збирається на роботу і запрошує глядача зіграти в такчі. У продовженні повернеться Хван Джун Хо, якого грає Ві Ха Джун. В першому сезоні його герой, молодий детектив, влився в ряди персоналу гри, щоб знайти свого зниклого брата, яким виявився фронтмен. Нагадаю, що в фіналі його доля залишилась нез'ясованою. Глядачі бачили, як його підстрелили, і він упав зі скелі. Проте, як ми знаємо, якщо в кіно не показали труп, то й немає стовідсоткової гарантії смерті персонажа. А навіть якщо труп є, то перевірте, чи це не лорд Блеквуд, або стріляйте ще і ще. З трейлера також зрозуміло, що Сон Гі Хун помітно похмурішав. Від колишньої пустотливості не залишилось сліду. На одному з промо-івентів Дон Хьок пояснив, що всередині героя Лі Чон Че щось зламалося за час, проведений у грі. Що ж, поки шоуранер виступає в ролі Кепа, адже очевидно, після такої екстремальної гри на виживання не зіпсувати психіку нереально. Творець серіалу каже, Гі Хун побачив занадто багато смертей, і йому вже не стати собою, як би він не старався. Сам актор підтвердив, те, яким ви бачите Гі Хуна в першому сезоні, і той стан, в якому він з'являється в другому, сильно різняться. Як і в першому сезоні, змагання почнуться з гри червоне світло, зелене світло, а от далі все цікавіше. І можна лише будувати гіпотези по кадрам з трейлера, тизера та інших супутніх матеріалів, як от підказки від творців на цій світлині. На картці намальована лялька, будинок, колесо рулетки, хмаринка, веселки і карусель в самому центрі.
Який буде порядок та що конкретно означає кожен символ, окрім ляльки, важко сказати. Так, на одному з моментів трейлеру бачимо, що гравці стоять на платформі, яка крутиться, поки охоронці спостерігають. Можливо, це буде щось на кшталт атракціону, який тебе розкручує, а ти маєш не вилетіти на край платформи. І в цей момент ми бачимо напис двісті двадцять. Нагадаю, що після дебютної гри першого сезону вибуло двісті п'ятдесят п'ять гравців і залишилось двісті один, тобто це менше, ніж на кадрі тут. Хоча для трейлеру можна і підкоригувати ці цифри, щоб заплутати з послідовністю ігор глядачів, які вдивляються в деталі. На іншому кадрі можемо побачити фронтмена, що спостерігає за перебігом гри в веселку. Причому веселки дві. Можливо, це гра схожа за логікою на перетягування канату з першого сезону. Має ж бути якесь командне змагання, окрім індивідуальних. Хмаринка, зображена на картці, може означати гру, схожу на скляний міст першого сезону, щось пов'язане з висотою. Якщо звернути увагу на стіни однієї з локацій, де відбувається вірогідно гра з будиночком, зображеним на картці підказці, то побачимо і хмари, і веселки, і будинок, прапорці, комбо всього. По ходу першого сезону творці залишали підказки на стінах відносно всіх ігор та їх сюжету. Тож при перегляді серіалу не забувайте дивитись на стіни. Колесо фортуни має різні кольори, схоже на якусь азартну гру з казино. Правила ми не дізнаємось до виходу, але припущу, що це змагання, в якому від твого вибору залежатиме складність завдання, як було в першому сезоні з цукровими льодяниками, де учасники повинні були за десять хвилин за допомогою голки вирізбити з цукрової карамелі попередньо обрану фігуру, не зламавши її. Ще чомусь здається, що однією з ігор будуть хованки від охоронців. Забагато кадрів, де гравці від них тікають. Одне з двох: чи назріває революція, чи охоронців закриті очі, вони рахують до десяти, а потім йде відлік певної кількості хвилин, і вони шукатимуть гравців, кого знайдуть – вб'ють. Кривавості в промоматеріалах і так вистачає, тож висловлюю гіпотезу, що нам показали в усіх відео лише чотири чи п'ять ігор, а фінальну шосту приберегли на третій сезон. Та й взагалі, як варіант, саму гру можуть перервати. Це й буде сюжетним поворотом фіналу. Фронтмен скривається, Гі Хун не зміг помститися і зламати систему, а брат Інхо, ведучого гри, поліцейський Хван Джун Хо, готовий до арештів і викриття підпільного жахіття. Друзі, це невеличка пауза створена для того, щоб ви підписалися на наш канал, поставили вподобайку цьому відео, а також написали, яке ваше ставлення до гри в кальмара, чи сподобався вам перший сезон та що чекаєте від другого і третього. Дякуємо за перегляд і повертаємось до теми ролика. Грати в смертельні ігри знову будуть чотириста п'ятдесят шість гравців, дев'ять з них отримали персональні постери. Гі Хуна ми знаємо, на ньому затримуватись немає сенсу. Ім Сіван грає Мьонгі, ютубера, втягнутого в афери з криптовалютою, чиї помилкові інвестиції привели до величезних фінансових втрат для нього і його підписників. Перебуваючи в бігах, він вступає в гру.
Кан Ханиль, який виконує роль колишнього морського піхотинця Дехо, поділився таким описом. У нього є ця надмірна мужність і стратегія виживання, яка робить його схожим на крутого. Але також він і трохи доброзичливим ошуканцем, здатним налагоджувати зв'язки з іншими завдяки своїй хитрості. Лі Джин Ук грає Гьон Сока, відчайдушного батька, який вступає в гру, щоб врятувати свою доньку, що страждає від лейкемії. Пак Сон Хун постане в ролі Хьонджу, колишнього солдата спецназу і жінки-трансгендера, якій не вистачає грошей на операцію з підтвердження гендерної ідентичності. Вона демонструє неймовірну силу, рішучість і природне лідерство, зазначив актор. Власне, з цього приводу був скандал в Кореї, що трансгендера зіграв не трансгендер, а чоловік, який видає себе за нього. Йон Чик у виконанні Ян Донгина приєднується до гри, щоб розплатитися з боргами від азартних ігор, а його мати Гім Джа, роль виконує Кан Ешим, слідує за сином, щоб захистити їхню сім'ю. Одним із учасників нової гри в продовженні виявиться Джон Б, власник бару і дуже хороший друг Гіхуна, якого ми бачили в прем'єрному епізоді серіалу. І останнім заявленим мажорним персонажем у грі буде героїня акторки Чо Юрі Джун Хі, яка стикається в грі зі своїм колишнім хлопцем Мьон Гі, що обдурив її з інвестиціями. Також до акторського складу нового сезону приєднується Но Іль, персонаж Пак Гю Йон, скорботна мати, яка має лише одне бажання в житті – знайти свою дитину, залишену в Північній Кореї. Ще в каст увійшла Че Гук Хі в ролі Соньо, шаманки, чиї загадкові пророцтва і прокляття викликають занепокоєння серед конкурентів. Іншим примітним персонажем продовження стане Танос, репер, який втратив свої гроші в криптовалютній афері Мьонгі, затаївши на нього образу. Персонаж сформує коаліцію з молодими гравцями проти колишнього криптовалютника, серед яких буде боягуз Мінсу, колишня працівниця нічного клубу Намгю та інші. Про фінальний сезон відомо небагато. За словами Хван Дон Хьока, він практично закінчив монтувати відзнятий матеріал, а сам реліз заплановано на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Епізодів планується шість чи сім. Вірогідно, Netflix випустить заключні епізоди шоу або ближче до кінця дві тисячі двадцять п'ятого за аналогією з другим сезоном, або ж набагато раніше. Чому такі думки? Зйомки продовження тривали з серпня дві тисячі двадцять третього по липень дві тисячі двадцять четвертого. Третій сезон знімали паралельно з другим, тобто загалом аж одинадцять місяців, тоді як перший відзняли за чотири місяці. Потенційно історію другого сезону можуть закінчити на потужному кліфхенгері. Зазвичай в таких ситуаціях намагаються не затягувати занадто з виходом продовження, тож реліз можливий і раніше. Тим паче грудень дві тисячі двадцять п'ятого можуть віддати другому сезону One Piece. Так чи інакше, гра на цьому не закінчиться. У дві тисячі двадцять п'ятому році Девід Фінчер почне виробництво англомовної версії для Netflix. Спочатку ходили чутки про розробку ремейка, однак очікується, що це буде оригінальна історія у цьому всесвіті, дії якої відбуватимуться в Сполучених Штатах. Інсайдери стверджують, що в спін-оффі корейського шоу можуть бути камео зірок оригінального серіалу.
А робоча назва проєкту «Гра в кальмара Америка». Фінчер виступить шоуранером і, вірогідно, зрежисує декілька епізодів. Постановник уже заходив на територію подібних трилерів. Пригадую його фільм тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року «Гра» з Майклом Дугласом у головній ролі, де його герой стає мимовільним учасником заплутаної та небезпечної гри. Творець серіалу Хван Дон Хьок схвалив вибір Фінчера. Мені подобаються його роботи, тож якщо він перезапустить проєкт на свій лад, то я як фанат обов'язково подивлюся. Впевнений, у нього все вийде, але гра все ще моя. Дякую вам, друзі, за перегляд. Гра в кальмара повертається двадцять шостого грудня, щоб зачепити серця глядачів і ще раз нагадати, наскільки важлива людяність, навіть у найскладніших обставинах. Посилання на фонди для підтримки Сил оборони в описі відео. До побачення.